Чарлі Кроу та сніг. Карр! На верхівці вкритого травою пагорба із видом на струмочок стояло собі дерево Чарлі. Він був страшенно гордий такою величною домівкою. Часами навідувалися ведмідь або ластівка. Вони розповідали різні історії і разом спостерігали за тим, як заходить сонечко. Тоді Чарлі почувався найщасливішою вороною у світі. Але усе це було раніше, до того, як відбулося щось незрозуміле. Спочатку зникло сонце, лишивши небо сірим і холодним. Напевно, я залишуся у ліжку, подумав Чарлі. Через кілька днів листя на його дереві почало відлітати. Ану, стійте, стійте, заверещав Чарлі. Та найбільша несподіванка чекала його, коли Чарлі пішов у неділю купатися. Хтось перетворив воду на скло. Бідолашний Чарлі, він був геть спантеличений. Ведмідь і ластівка точно знають, що відбувається, подумав він і побіг їх шукати. Та навколо було напрочуд тихо. Чарлі уже готовий був кинути пошуки, як бемць врізався у білку. Вона також виглядала спантеличеною. А ти помітив усі ці дивні речі? Проскімлила вона. Чарлі кивнув і стурбовано запитав. А що ж буде далі? А далі їм не довелося чекати довго. Уже за хвильку білі пластівці почали падати з неба. Ова! Вигукнув Чарлі. Це виглядає як шматочки хмаринок. Але ж хмаринкам місце у небі, закричала білка. А далі уже зірки. А потім і зовсім злякалася. А далі там місяць. Може, і він збирається падати? Зненацька її бідкання перервав глибокий, гаркітливий голос. Ану, цитьте там, сказав голос. Тут дехто намагається заснути. Ось ти де, ведмедику, вигукнув Чарлі. Допоможи нам. Тут хмари падають з неба, а вода перетворюється на скло.
Чарлі, розсміявся ведмедик, та це ж не скло, це ж лід. І він розказав їм усе про холодну зиму, як ластівки відлітають далеко-далеко, туди, де сонечко світить, і ведмеді залишаються у ліжку, щоб грітися. Чарлі та білочка витріщилися на барліг ведмедика. Він виглядав таким затишним. Ласкаво прошу приєднуватися до мене подрімати, сказав ведмедик. Ой, дякую тобі, ведмедику, пропищала білочка, і вони полізли всередину. Ведмедик вклався. Поруч вклалися білочка і ворона. Це листя так лоскоче, прошепотів Чарлі, весь час чухаючись. Білка весь час вовтузилась, крутилася. Я просто не можу заснути, зітхнула вона. Спів допомагає, сказав Чарлі і почав щось мугикати. Білочка приєдналася до нього. І вони вже утворили непоганий хор, коли ведмідь всівся на ліжку. Ану, досить, загарчав він. Ведмедям потрібно спати. А ви, дві вертляві блохи, ану геть з моєї печери. Давайте, геть. І знову вони опинилися на холоді. У білки зуб на зуб не попадав. Що тепер? Запитала вона. Ну, каже Чарлі, якщо ми не можемо спати усю зиму, давай полетимо геть, як ластівка. І ось вони на дереві у Чарлі. Білка пакується в дорогу. Так, ось нам перекуска або дві, ну, щоб сили підтримати. Чарлі порозминався, щоб приготуватися до зльоту, а тоді зробив неймовірний стрибок. Сонечко, ось ми летимо, каркнув він. Та летіти з пасажиром було ой як нелегко. Лишенько, закричав Чарлі. Рятуйте! Закричали вони разом. Вони перелякано заплющили очі і чекали, що ось-ось вріжуться в землю. Це, сказала білочка, відхекуючись, було найвеселіше у моєму житті.
І скоро вони виявили іще більше розваг у снігу. Ну, хіба зима не ідеальна? Засміялася білочка. Так, погодився Чарлі. Якби ж іще ведмідь та ластівка могли скласти нам компанію. А тоді білочці сяйнула одна чудова ідея. Чарлі, сказала вона, усі ці розваги змусили мене страшенно зголодніти. Я пішла додому їсти. Білки довго не було. Де це вона? Цікавився Чарлі. Його животик почав бурчати, тож він пострибав пагорбом угору, щоб знайти її. Та коли Чарлі дострибав до дерева, виявилося, що білочка там не сама. Білочко, сказав Чарлі, от дякую, яку ти чудову роботу зробила. Сніговий ведмідь і снігова ластівка не сказали нічого, але це було неважливо. Чарлі та білочка спостерігали за тим, як рожевіє сніг у променях сонця, що заходило. Чарлі знову відчув себе найщасливішою вороною у світі. А якби у вас випав сніг, кого б ви з нього зліпили? Я точно знаю, що зліпила б Кітіту, мою кицю. А ви?